Головне питання.
А раптом усе, у правдивість чого ти віриш, це одна велика брехня.
Скільки ми себе пам'ятаємо, усі, хто виходить на вулицю, гинуть від отруйних токсинів небезпечного світу. Джуліет Ніколс пішла добровільно. Вона була бійцем.
Попередження. Низький рівень тиску.
Але вона загинула героїнею бункера.
Вони брешуть. Вона може бути десь там. Досі жива.
У листопаді. Брехня має припинитися.
Люди кажуть, настав час повстання.
Її значення для людей вам не підвладне. Виживання одного.
Я маю знати, що тут сталося.
Надія для всіх.
Заради друзів, родини. Ми лише намагаємося вижити. Ніщо не завадить мені спробувати. Ні.
Ребекка Фергюсон. Тім Робінс.
Ви боїтеся.
Я не боюся повстання. Я більше боюся того, що вона бачила.
Таємниця бункера на Байбако ТВ.
Знову намагаєшся відчинити двері? Тоді я вб'ю тебе.